От ми вчилися, як би сказати, доброго дня з вами, уманчани, європейці, Мороз Тарас. Я бажаю сказати те, що в 1922 році виникла соціалістична держава, Українська Радянська Соціалістична Республіка в Федерації Союз Радянських Соціалістичних Республіків. Що я бажаю сказати? Я бажаю сказати те, що, як би це сказати, що люди виховувались бути чесними, не випендрюватись, працьовитими, без ізлишеств жити. І це було 70 років. А вже з 1991 року грудень незалежна українська держава. І люди оці показують дорогі машини, дорогі квартири, дорогі маєтки на Уманщині. Люди перестали сповідувати скромність. Люди стали буржуями, люди стали, як би це сказати, непонятно ким. Вони, от я розкажу, було так. Було Афіни і Спарта. В Спарті олігархи місцеві жили скромно, в Афінах дорогі маєтки утопали в розкоші. Но спартанські еліти теж хотіли жити в розкоші. Це була дилема, як Радянський Союз, і зараз дилема. Але зараз демонструвати розкіш олігархам міста Умань, міняти айфони, міняти годинники, міняти, путешествувати в воєнний час, як би це сказати, за кордон на отдых. І що я бажаю сказати? Я бажаю сказати те, що треба зараз час жити скромно. Головне — перемогти російського окупанта, голодувати на супі, на каші. Треба жити скромно, треба молитись Богу, вірити нашому президенту Зеленському і все робити для перемоги. Бо життя в розкоші, от що я скажу, в блокадному Ленінграді людина поїла, Жданов, самий главний, 41-44 рік в блокадному Ленінграді, їв скромно, сосиска, пюре, кава. А, вибачте, наші еліти уманські шикують, празднують в ресторані дні народження. Ну, як би це сказати, це неправильно. Це неправильно з точки зору моральності. Зараз простому кріпаку на Уманщині, що робить в АТБ чи шабашках, дуже важко, а місцеві еліти собі дозволяють дуже жити розкішно. Я не пойму, чому це так. От От казали, треба бути скромними при Микиті Сергійовичі Горбачові, еліти на Уманщині. І жили скромно, ну мали техніку, ну мали там дві квартири, дачу. А це і то, і то в розкоші місцеві еліти. От що я хочу сказати, я живу, кінчив вуз у 15-му році дуже скромно. Я буквально виживаю. Слава владі України, слава владі України, слава владі України, слава Зеленському, найкращий президент в світі, слава Зеленському.